Planetakino – це щось.
Нечувана спека та магнітна буря спричинили незрозумілий феномен у межах міста. Усе ще не зрозуміло, що відбувається.
Мама померла.
А потім прокинулася.
Про що ти?
Не знаю.
Йому треба до лікарні.
Ні, ми знову його втратимо.
Я скучила.
Я тебе люблю. Хочеш ти цього чи ні?
Поглянь, мамо, який гарненький.
Не стискай його так міцно, пусти. Єва, пусти!
Я тебе люблю. Хочеш ти цього чи ні?
Тату!
Я тебе люблю. Хочеш ти цього чи ні?
Повернення мерців. Скоро у кінотеатрах.